Волонтерки, підприємиці, військові, керівниці провідних компаній, медикині, активістки громад, освітянки, діячки мистецтва. Усі вони номіновані на українську премію, що цьогоріч започаткована в Чернігові. За словами організаторок, у наступних роках до цієї премії планують залучати інші міста.
Ми маємо на меті, як організатори цього надзвичайного проєкту, які підтримують жінок та Збройні Сили України, впровадити цей неймовірний проєкт під жовто-блакитним стягом в українському Севастополі, під мирним небом Донецька, біля Чорного моря, в перлині Одесі, в казковому Львові і навіть в столиці. Тому що ми сьогодні розпочинаємо великий проєкт, який буде підтримувати Збройні Сили України та підтримувати жінок, які тримають кожен свій особистий фронт.
Номінанток у дебютній премії було 11. Одну з номінацій розділили сестри Чабан, лікарки-співачки. Пісня, яку сестри записали у травні 22-го року, звучала у Прибалтиці, Литві, Польщі та багатьох інших країнах. Таким чином, іноземці могли зрозуміти, що переживала Чернігівщина на період часткової окупації.
Ми лауреати багатьох всеукраїнських конкурсів, фестивалів, престижних премій. Беремо участь у різних благодійних концертах і благодійних акціях. Українська пісня – це наше серце, це наша душа. Вона додає нам наснагу вистояти, вижити і перемогти.
Номінантка з Прилук Світлана Бутенко, власниця ресторану, який годує військових безкоштовно. Каже, на початку повномасштабного вторгнення виїжджати не збиралася.
Я розуміла, що я не можу залишити хлопців. Ресторан був наповнений заготовками, було дуже багато їжі. І я розуміла, що хоч якусь можу надати поміч. Ми вивели на роботу певний персонал, поварів, домовилися з ними, що будемо готувати їжу і розвозити її на пости.
Всі жінки робили неможливе під час військових дій, продовжують тримати свій волонтерський, економічний, соціальний фронт. І дійсно ця премія для них, вона мотивує. Вони нам сказали, що вона нас дійсно мотивує не зупинятися.
Проєкт «Українська премія 2023» – проєкт для успішних жінок, які досягли чимало у житті та хочуть поділитися власним досвідом. Жінок, які багато часу приділяють благодійності та допомагають Україні в цей тяжкий для країни час.
Я хочу привітати номінанток сьогоднішньої премії, чудові жінки, які кожна своєю працею, своєю позицією заслуговує, я впевнений, цю номінацію, так як себе проявили і продовжують проявляти чернігівські жінки під час блокади. Скільки було у нас і волонтерів, і лікарів, і в комунальних службах, і в ДСНС, рятувальниках, і Збройних силах жінок, які робили все, те, що місто відбудовується зараз, дуже багато і підприємств очолюють жінки, і керівних посадах очолюють жінки. Це відбудова. І точно завтрашній день. Без вас у нас точно нема майбутнього.